Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Є ще одна новина, яка лунає з Сполучених Штатів Америки і пов'язана з тим, що США можуть готувати санкції проти Киргизстану за допомогу Росії. Про це повідомляє видання Washington Post. Адміністрація президента США Джо Байдена готує нові економічні обмежувальні заходи проти Киргизстану, щоб змусити країну припинити торгівлю з Росією підсанкційними товарами. Про це передає видання Укрінформ з посиланням на Washington Post, а там вже здійснювали посилання на американських посадовців. Перед тим, як ми почнемо аналіз цієї новини, я у попередніх відеоматеріалах говорив про те, що санкційна політика, вона недостатня, як і з боку Сполучених Штатів Америки, так і з боку Європейського Союзу. І ця недостатність якраз пов'язана з тим, що ці санкції поширюються не на всі держави, які здійснюють допомогу Росії в обході санкційних обмежень, створюючи різноманітні так звані підсанкційні хаби, через які Росія може отримувати товари, які їй необхідні для озброєння, для військової техніки і для їхнього WP. І я говорив якраз про те, що ці санкції потрібно запроваджувати для того, щоб ці підсанкційні лазівки прикривалися. За словами співрозмовників видання, нові обмеження проти Киргизстану можуть запровадити вже цього тижня. Киргизстан, попри те, що він невеликий у порівнянні з іншими країнами, є яскравим прикладом того, що всі чинники діють одночасно для створення неприйнятного середовища, сприятливого для ухилення від санкцій, сказав високопоставлений чиновник. Загальнодоступні торгові документи показують, що загальний обсяг експорту Киргизстану до Росії різко зріс у 2022 році. Вдумайтесь, на який відсоток? На 250% порівняно з попереднім роком до вторгнення повномасштабного в Україну. Тобто за 2022 рік <clears throat> експорт Киргизстану зріс фактично на 250%, тобто можна говорити в 2,5 рази.
Що говорить, звичайно, про те, що Киргизстан, він активно допомагає росіянам отримувати підсанкційні товари, які ж ті, у свою чергу, використовують на ті потреби, які я вже зазначив. Росія точно не намагається отримувати якісь предмети першої необхідності, якісь продукти харчування, щоб допомогти, вибачте, своїм убогим росіянам. Вони із цих підсанкційних товарів обирають найголовніше те, що їм потрібно для їхнього військово-промислового комплексу. При цьому експорту із Киргизстану до Росії деяких товарів, таких як приціли для гвинтівок, раніше не було. Тобто, вибачте, ці покидьки киргизстанські купляють якісь озброєння для росіян, якісь, знову ж таки, як тут зазначається, приціли для гвинтівок, якісь, знову ж таки, системи, які Росія потім використовує для своєї армії, яка потім приходить на нашу землю і вбиває українських громадян. Крім того, документи щодо торгівлі між країнами також свідчать про те, що киргизькі компанії в лютому та березні закуповували електроніку, включаючи спеціалізовані напівпровідники та підсилювачі напруги на сотні тисяч доларів. У китайських вони це робили і південно-корейських компаній. Практично однакова кількість тих самих видів електроніки була експортована з Киргизстану до Росії за той самий період. А ми потім знову ж таки дивуємось, чому у, до прикладу, ракетах, які Росія продовжує виробляти, ми знаходимо деталі, так, які, до прикладу, виробляються у країнах західного світу. Та це ж банально через те, що ці країни можуть ці товари продавати в Киргизстан, а з Киргизстана вони потрапляють до Росії. Росія це вже ставить на використання для виробництва своїх крилатих ракет, які, знову ж таки, літають і вбивають мирних українських громадян. Я цю тему піднімав, що західний світ, він врешті-решт повинен це зрозуміти і припинити таке постачання в контексті запровадження санкційних обмежень проти от такого, вибачте, Киргизстану. Російські фірми, які отримували товари, у більшості випадків є відомими постачальниками російської оборонної промисловості. Як також повідомлялось, у травні Міністерство торгівлі США додало компанію із Киргизстану до чорного списку за підтримку Росії.
Але я також тоді говорив про те, що недостатньо додавати якусь одну компанію. Покарати потрібно у повному складі цю державу. Тому що я бачу, киргизи чи киргизстанці, вони до сих пір не зрозуміли, що в українській державі триває повномасштабне вторгнення, яке розпочала Росія. І цією допомогою вони просто збільшують термін цієї кривавої війни. Але я знову ж таки хочу сказати, що тут потрібно звертати увагу не лише на Киргизстан. Те, що проти нього будуть запроваджені санкції, я сподіваюся, як пише видання Washington Post на цьому тижні, це дуже позитивна новина. Але тепер хочеться побачити відповідні реакції від країн Європейського Союзу. Тобто у черговий пакет, як я пам'ятаю, це вже буде 12-й пакет санкцій проти Росії. Також повинні, відповідно, включатись обмеження щодо Киргизстану, але потрібно розуміти, що і проти інших держав потрібно буде робити такі обмеження. Хоча б розпочали з такої держави, як Казахстан, яка також допомагає росіянам обходити санкції, перекуповуючи товари, які потім Росія реалізує для власного військового виробництва. Тому це дуже добре, що врешті-решт вже будуть накладатися обмеження проти цих третіх держав, які намагаються Росії допомогти виживати в цих умовах. І будемо сподіватися, що і Європейський Союз також підключиться до цього процесу. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео переглядайте, коментуйте його, ставте йому вподобайку та поширюйте серед друзів. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!